Локализации. По сути, это крупноузловая сборка. Уровень локализации составляет по разным видам беспилотников где-то от десяти до тридцати процентов. Достаточно сказать, что сегодня импортируется почти сто процентов силовых установок, электродвигателей и двигателей внутреннего сгорания. Из других стран ввозится примерно девяносто процентов систем электроснабжения, почти девяносто пять процентов пилотажно-навигационного оборудования.
Ось так віце-прем'єр Білоусов розказує реальну ситуацію, а потім щось пише. Цікаво, що він пише. Е, котики малює, чи ще раз записує те, що у Білоусова на бумажці написано. Білоусов йому не може дати папочку, щоб сам почитав, мусить писати. Е, крупноузлова зборка. Це, виходить, вони тільки замовляють самі запчастини і збирають як що фактично на коліні. Завозиться сто процентів силових установок. Це, виходить, в них взагалі свого нічого немає. І як би вони там не бравадою не форсили, що дев'яносто процентів систем електрозабезпечення заводиться, там не дев'яносто, там всі сто, тому що свого вони нічого не роблять, все це запчасті йдуть з-за кордону, і воно вважається паралельним імпортом, яким вони такі зробили такі відкриття в економіці. дев'яносто п'ять процентів пілотно-навігаційного обладнання. дев'яносто п'ять дев'яносто процентів, казали би вже всі сто, тому що що це за таке стидливе прикривання, то там п'ять не вистачає, де вони тих п'ять-десять процентів беруть до ста? Самі виробляють навряд чи, чи це старих запасів ще лишається, і їм такі, типа, а ми не все купляємо, а в нас ще є ще щось своє. Ну, от так русня, ми, ми самі, ми самі, а в результаті в них самих нічого немає. Якби не Китай втіхаря підсував їм там через другі, треті руки, то нічого би й не було.